Привіт, привіт, любі дорогі козероги! Це ТароПрогноз на квітень 2025 року. І у мене є до вас невеличке оголошення. На моїй інстаграм-сторінці щочетверга є рубрика «Задай питання Таро». Ви задаєте питання, я даю вам безкоштовні відповіді. І це щочетверга на моїй інстаграм-сторінці. Посилання на інстаграм-сторінку залишаю тут під цим відео. Переходьте за посиланням, підписуйтеся на сторінку, в сторіс багато цікавої інформації для вас. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Діліться в коментарях своїми інсайтами, задавайте запитання. Я читаю всі коментарі, даю відповіді, мені цінна ваша думка. Так що діліться своїми думками. І так, перша карта, сьогодні 5 колод Таро, з кожної колоди беремо по 2 карти. І так, перша карта, карта Маг. Ви творець, ви можете все, ви творець своєї долі. Це коли людина знає, чого хоче, має усі для цього інструменти, всі знання і починає. Це карта номер 1. Це про те, що це я. Також це про тіло, коли ви, можливо, почнете займатися своїм тілом, почнете ходити на якийсь новий вид спорту, чи нову дієту, якийсь новий, щось корисне, корисні звички впроваджуйте, і це буде дуже чудовий час. Воно буде працювати. Також це карта починань, нових починань, нових звершень. Те, що ви хочете, все прийде у ваше життя. Все почнеться. Ви маєте все для того, наприклад, є у вас якась мрія, у вас є все для того, щоб почати втілювати цю мрію в життя. Тому що номер один карта – це про початок. Можливо, починати нову роботу, новий проект, створювати нову себе. Так, наступна карта – вежа. Вежа – це про те, щось піде не по плану, або хтось зруйнує ваші плани, або ви передумаєте, також може бути. Це може бути ще і зміна погоди. Коли ви запланували якусь поїздку, їдемо на природу, але почався сильний дощ, і ви залишилися вдома, вирішили подивитися фільм, попити смачної кави. Це зміна планів, але вона буде на краще вам, ви не будете дуже переживати. Зато зможе хтось з клієнтів не прийшов, зателефонував, захворів, не зміг. Так.
Наступна. І тут ще може бути по тій карті, що ви передумаєте, поміняєте свою думку, вирішили кудись іти, а потім передумали. Також може бути, що ви міняєте свою думку. Так, у нас тут трійка. Трійка чаш, свято буде однозначно, нічого вас не зупинить, у вас буде з ким святкувати, у вас буде що святкувати. Карта свята. Трійка чаш – це коли ви попадаєте в коло однодумців. Утрьох ви щось придумуєте, придумуєте якусь поїздку, кудись їдете, святкуєте однозначно. Це чудова карта свята. Ви будете святкувати, ви будете мати що святкувати. Так, наступна карта карми, кармічна карта, коли буде розв'язуватися якийсь кармічний вузол. Це цікава буде історія. Тут якась майстерність, можливо, ви відкриєте в собі, от я хочу ще щось робити. Тут людина вчиться. Тут також у трьох, це компанія, біля вас будуть якісь люди, три людини, які вас будуть підтримувати. Можливо, це свято будете святкувати, бо і тут три, і тут три. Можливо, ви будете щось придумувати, щось створювати у трьох. Так, тут чудова карта, трійка, можливо, якась інформація, ви будете обговорювати, можливо, будете створювати якась колаборація, робота чи поїздка, щось утрьох робите. Це так, як ви попадаєте в коло однодумців, коли всі один одного підтримують, знають, чого хочуть, і рухаються, створюють план і рухаються по цьому плану. Так, наступна колода. Знову трійка. Уже тут третя трійка. Це дійсно якісь плани, якийсь проект новий, або ви втрьох будете чомусь навчатися, це може ви підете на курси, і там на курсах однодумці, люди, які вас будуть підтримувати, є такі люди, що ви познайомитеся і будете разом вести таке спілкування і думати про майбутнє. Ще тут плани на подорож, можливо, ви кудись поїдете в подорож і там познайомитеся з людьми, або у вас вже є люди, і ви втрьох плануєте якусь подорож, створюєте якийсь бізнес, якусь колаборацію, ідеї, щось обговорюєте, тому що тут вже три карти трійки, що у вас є коло людей, з якими ви маєте спільні цілі. Туз.
Туз. Туз – це можливості. Реально, це як чарівна паличка. І, можливо, оці люди ваші, цей колектив вас буде підтримувати, вам будуть допомагати, у вас буде підтримка. Коло людей, підтримка. І туз – це про можливості, чудові можливості йдуть в ваше життя. Простір відкривається вам. І це ще про енергію, про здоров'я. Ви будете дуже добре себе почувати. У вас буде багато енергії, ви будете горіти чимось, тому що туз – це початок також чогось. Щось закрутиться, якась чудова коло вас така ситуація буде розкручуватися. І доля буде підкидати вам шанси, можливості. Так, наступна колода Таро, вже навіть цікаво, відпишетеся. І тут знову карта вежа. Карта вежа, переоцінка цінностей, блискавичне рішення будете приймати, тут блискавка. Будете приймати якісь блискавичні рішення, треба буде швидко приймати інше рішення, нове рішення. Це може і погода зіпсуватися, можуть бути такі погодні умови, якісь, щось може піти не по плану, або ви будете переробляти якісь проекти, щось треба буде переробити, передумати. І воно, тому що тут, дивлячись на карти, що ви втрьох щось плануєте, треба буде, можливо, щось переплановувати, але все вам буде легко. Все буде вам в радість, ви все будете робити. Подивіться, тут королева, королева жезлів, це багато енергії, багато радості, багато оптимізму, вам на все буде вставати. Тут, можливо, якісь незначні зміни треба буде вносити, прораховувати, але взагалі у вас така чудова тут підтримка, багато ідей, багато енергії. Це якщо ви шукаєте роботу, ви можете це також ще ви попадаєте в чудовий колектив. І ви можете себе проявити, свою творчість. Так, і остання колода Таро. Витягуємо карту. Цікавий у вас місяць, паж жезлів. Паж жезлів – це про дітей, можливо, про домашніх улюбленців, можливо, ви будете купляти собі домашнього улюбленця. Також це наші батьки, це люди, якими ми опікуємося, за яких відповідаємо. Можливо, ви будете супроводжувати, допомагати своїм батькам чи дітям. Це коли ми дітей відправляємо в школу, зі школи, піклуємося на збори. От такі невеличкі турботи. Але ці турботи приносять вам радість, тому що паж жезлів – це про радість, це про енергію, це про такі турботи, які приносять дійсно вам, не забирають у вас енергію, а додають вам енергії.
Так, якісь обов'язки, які додають вам мене. Рицар. Рицар мечів – це завжди підтримка, і рицар мечів – це швидкість. І у вас тут є багато енергії і багато блискавичні рішення, швидкість, треба буде швидко кудись збиратися, їхати, вияснювати. Але рицар мечів – це завжди про чіткість, про ясність, і ви чітко будете знати, що вам робити, яке рішення приймати. Ви не будете вагатися. Це не карти вагань. Дуже чудовий такий місяць у вас буде наповнений людьми, багато спілкування, багато різних ідей. І також, якщо ви шукаєте роботу чи шукаєте бізнес-ідеї, то тут у вас все закрутиться, закишить. І починається місяць з карти Маг, що все можу, знаю, чого хочу, і вам приходять потрібні люди, ви, як то кажуть, будете в потрібному місці і зустріти потрібних людей. Це вже успіх. Чудові енергії, вже навіть дуже цікаво поділитися, напишете мені в коментарях.